У фестивалі цьогоріч взяли участь не тільки виконавці з України, адже розголос про таку подію через ЗМІ поширився, і як гості виступили митці з Росії та Білорусії. Змагались гармоністи, троїсти музики, ансамблі народної музики, в яких використовується гармонь, губна та саратовська гармонії, мандоліна, колоритні українські музичні інструменти. Звучали народні та авторські пісні, частівки, народні танці під акомпанемент гармонії та ансамблів гармоністів.
Подія сьогодні відбувається в місті Коростень така неординарна. Дійсно, вона має історичне значення. І ця історія вся пов'язана з музикальним інструментом, народним інструментом гармонії. Більше 100 років уже від того, як прозвучала перша мелодія ось цієї унікального інструмента. І дуже приємно, що люди тут зібралися, дійсно ентузіасти.
До концертної програми увійшли також виступи оркестру ударних та шумових інструментів, ансамблів баяністів та народних інструментів. Адже у четвертому всеукраїнському фестивалі змагались за звання кращих у трьох номінаціях – гармоністи-солісти, ансамблі та вокал.
Сьогодні цей фестиваль об'єднує в першу чергу наші слов'янські держави, наші слов'янські народи – Росію, Білорусь і Україну. Тут зібралися люди і з Західної України, і зі Сходу Харкова, і півдня, і півночі.
Кращі виконавці свою майстерність показали ще й учасникам фестивалю дерунярства. І на цьому організатори не зупиняються.
На слідуючий рік ми плануємо провести вже міжнародний фестиваль. Я думаю, що цей захід обов'язково пройде з великим успіхом.
По завершенні четвертого фестивалю для усіх учасників було проведено майстер-клас та показові виступи кращих конкурсантів.